Друзі, і ось ми зустрічаємо сьогодні на бузовій Кого? шаленого тракториста, тракториста Олександра. Ви любите дивитися його ефіри в Тіктоці, в Ютубі. Тож, Олександр, розкажіть нам, що за новий трактор у вас з'явився? Да, друзі, всім доброго дня. Е, отримали нові надходження тракторів БУЛАТ. От, оновлений дизайн. От, повністю все змінено. Повністю рівна підлога в такому чудовому гарному кольорі. Розташування куліс у нас бокове. О, зверніть увагу, дуже зручно, ручка вже піддигнута, щоб не мішало нозі. О, електронна панель приладів. Дана модель трактора йде вже із реверсом. Ось у нас речах реверсу. І саме цікаве те, що даний трактор вже йде із примусовою гідравликою. От, в одному тільки. А ну, де покажіть, покажіть. Ось, будь ласка, О, такі мощні, здорові циліндри стоять. У даному тракторі дві пари гідровиходів. От, примусова гідравлика. Підйом на візки 450 кілограмів. Розборні задні диски. В комплекті також йдуть. Противаги на колеса. Розмір резини у нас 11,2 на 24. Передня у нас 6,5 на 16, стандартний кеймовський двигун, км 385 БТ. А під капотик можна зазирнути? Можна. Все зручно, все доступно. Да. дуже Такий трактор. От масивний передній міст із літьєм, все як всі люблять. Щоб не казали, що неопознаний об'єкт. Об'єкт опознаний. Маса зручно в місці стоїть. Да, маса зручно стоїть, що не буде, за неї не треба лазити, доставати, а зручненько стоїть, що можна з місця оператора її прямо брати і включати саме найголовніше те, що у нас дуже великий вибір тракторів. Зараз я вибачаюсь. А оптику можна подивитися на ньому. Аналоговий чи світлодіод? Що в неї стоїть? Ні, Не, діодик. Діодики? Діодик. Та ти що? Все як має бути. А ну їх. Зараз включать, подивимось, наскільки... Ой, хорошо. Нормальна лінзована оптика. І головне колір. Друзі, дивіться, якого він коліру. Це ж просто бомбезний Такий трактор. Такий Яркий, далеко буде видно. Такого е, Окраси ще такого ніде немає. 100%. Друзі, дуже похватний трактор з реверсом. А яка ціна у нього буде? Е, в принципі, не за всі гроші світу, 6,5 тисяч даний трактор коштує. Всього. 6 Всього на все 6,5 тисяч тисяч. Батівка можлива. Чи Безготівковий розрахунок. Звісно. Бо дуже багато підписників питають, чому не продаються міні-трактора за безготівку. Як це не продаються? Всі за кеш Ми... торгують. Ні. По безготівці, будь ласка, виставляємо рахунок, ви проплачуєте і все. То 6,5 ціна це в доларі, а оплата в гривні на день купівлі. Да, Я так, да, розумію? По, по, курсу, по, курсу. по курсу. Добре. Ну, нічого, такий симпотний трактор взагалі. Бомба. Бомба ракета Пітарда. 100%. 100%. 100 а що у нас взагалі по булатах? По булатах у нас дуже велика лінійка тракторів Булат. От Є на стандартній резині 9,5 х 24. Також є на 11,2 х 24. От Ці дві модельки, можна сказати, що вони одинакові. От, бокова куліса. Почти рівна підлога. Почти рівна це тунель. Ага, маленький виступ є. Виступ є. Да. Ну, отак майже рівно. Зрозуміло. І е, є ще була, це у нас 244 Pro. Друзі, ми вже знімали огляд серії Pro. Е, кому цікаво на каналі, подивіться. І так, да, трактор такий вже да, підлога Так, повністю рівна підлога, все тут у нас зашито, все зручно, все під рукою. І зверніть увагу, будь ласка, який потужний задній міст, посилений. Ану. Ось такий от потужний, здоровенний задній міст. Супер. Тут теж здоровий. Ну Трошки-трошки слабіший, але взагалі. Не, ну трошки наймочні е, задній міст. А таке питання. <кхід> Доставочка у вас за гроші чи Доставка безкоштовна? Доставка у нас по всій Україні безкоштовна. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Супер. Тобто, кого цікавить техніка, ми знаходимо за адресою. Траса Київ Житомир, 36 й кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Друзі, ну а від себе добавлю, що компанія МініАгро – це національна компанія і торгівельні майданчики розташовані по всій Україні. Під відео є посилання на сайт, де актуальні ціни і адреси е по Україні всієї мережі. А як 16 відділень по всій Україні? 15. А не 16? Е в Херсоні залишився тільки фундамент, на жаль. 16-го немає. А які ціни на оці трактори? Так, бо глядачі пишуть ціна, ціна. Тому... Е, ну, Зараз е, є акційні по акції, значить, можна придбати на стандартній резині. В даний час е, трактор коштує 5400 доларів. Отаку прошечку по акційній ціні можна придбати за 5800 доларів. І на широкій резині можна буде придбати за е, 5600 доларів. Тобто, кого цікавить, яка техніка, телефонуйте, замовляйте і ми вам привеземо. Олександр дуже вдячний. Гарного дня великих продажів. Сезон Навзаєм. в розпалі. Ну, звісно, тільки сніг пішов. Було тепло-тепло, тепер сніг пішов. Ну, да, сніжок, друзі, трошки, трошки підсипає. Друзі, ось ми подивились зблизу на новий трактор. Новий для українського ринку. Трактор булат 244 на 24 кінських сили. Нової серії TY і помацати цей трактор або пройти тест-драйв, можливо, в будь-якому торгівельному підприємстві Мініагра. Під відео залишаю посилання на сайт компанії Мініагра. В розділі Контакти ви можете знайти всі телефони та адреси найближчих торгівельних підприємств. Ну і Заїхать, роздивитися цей трактор, придбати, і буде у вас в господарстві. Чудовий міні-трактор, який агрегується з будь-яким навісним обладнанням, і буде виконувати всі ваші завдання, щоб закрити всі ваші потреби господарства. Також на сайті в закладинці Кредит розписані всі кредитні програми, відсотки. Тож, телефонуйте, розрахують будь-який тракторист для вас. Ну і гарного всім дня! Лайк, підписочка, друзі! Залишайтесь з нами!